Гуманітарну допомогу у вигляді ось таких двох автобусів отримало сьогодні Прикарпаття із-за кордону. Отримати цю допомогу вдалося завдяки роботі волонтерів благодійного фонду «Гуманітарний центр України» та фонду благодійності і підтримки «Перемога» міста Шауляй, Литва.
Собирали люди
Збирали і люди з Литви, не лише я, а ще багато людей з міста Шауляй та інших міст. Автобуси ми не купували, їх нам дали. Цей синій від муніципалітету Шауляй, а жовтий від однієї школи.
одной школы.
Обидва автобуси волонтери наповнили гуманітарною допомогою. Це дитячі рюкзаки, велосипеди, ролики, самокати і не тільки.
Ну, іграшки, звичайно, для наших дітей, щоб гнали московітів звідси. Ну і шкарпетки, одежа тепла, одежа м'яка, літня. Ну, в принципі, оце все, що потрібно для дітей.
Автобус на 17 місць відправляється в Єзупільський обласний дитячий психоневрологічний санаторій, де у ньому якраз і була потреба.
Ми дуже раді, ви розумієте, транспорт такий для дитячої установи – це дуже велика справа. Це і екскурсії для дітей, це десь поїхати в Франківськ на якісь мультфільми, на екскурсію. Це можна відвести дітей на відпочинок. Ну, навіть не можна підібрати таких слів, яка це велика для нас допомога. У нас транспорт дуже старенький. У нас були два УАЗи, і вони вже мають по 40 років. Ми їх ремонтуємо. Більше коштів йде на ремонти, чим ми на них їздимо.
А Ворохтянський обласний спеціалізований кістково-туберкульозний санаторій «Смерічка» отримав автобус на 31 місце.
У нас є 7 дітей, які приїхали з працівниками цих закладів. У нас є 18 дорослих працівників тих закладів, які до нас евакуювалися. Потреба дійсно є в транспортному засобі, тому що ми плануємо перевезення цих дітей, перевезення на якісь розважальні заходи, на екскурсії, на якісь відпочинкові такі заходи. І нам дійсно це буде зараз в нагоді.
Ці заклади від початку повномасштабної війни, каже голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, прихистили в себе дітей з Харківської, Сумської та Донецької областей. І нині для них дуже важливо мати змогу перевозити дітей безпечно.
Наші санаторії максимально ми укомплектовуємо всім необхідним. Перше, ми робимо там ремонти, ми шукаємо різноманітних донорів, які роблять дитячі і навчальні простори в цих закладах, щоб діти мали можливість вчитися і розвиватися. А також нам потрібно дітей возити на різноманітні екскурсії. Навіть таке елементарне би на перший погляд здавалося питання, як проведення медогляду дітей.
І ми постаємо перед тою проблемою, що орендуємо в різних організацій автобуси. Це дороговартісно. І тому ми до міжнародників звернулися з таким проханням: допоможіть нам, будь ласка, саме в автотранспорті.
Втім, потреба в автотранспорті для перевезення дітей, каже Світлана Онищук, залишається актуальною. Тому робота з міжнародними донорами триватиме й надалі. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».